Цей день передбачав погоду на квітень. Якщо день зі снігом, то й у квітні буде сніг, а якщо по голу, то й у квітні по голу. Якщо роги місяця яскраві й круті – на мороз. Погоду у цей день передбачають птахи. Синиця заспівала, тепло ворожить. З цього дня відбувається перехід середньої температури повітря через 0 градусів. Це вважається часом появи проталин. Набухають бруньки, весну чують. З цього дня добре садити насіння на розсаду капусти й помідорів. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Говорили, що у цей день березень дорогу рушить, але в'язне у заметі, і тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували й мокрого літа, а якщо дув південний вітер і на вулиці була капель, то літо обіцяло бути теплим. У народі помічено, що цей день завжди буває теплим, щоправда, і дощ може бути, але це хороша прикмета на багатий врожай і хороше літо. Наші пращури спостерігали, як тануть круги навколо дерев, по цьому судили про весняну погоду. Круті краї, крута й весна буде, пологі – весна буде затяжною. 13 березня вважалось астрономічним рубежем зими і літа. Якщо граки прилетіли до 14 березня, літо буде мокре, а сніг зійде рано. Якщо 14 березня йде сніг з дощем і дме теплий вітер, отже літо буде мокре, а мороз і вітер з півночі до літа холодного.
З давніх часів по цьому дню дивились, яким буде літо. Якщо дме теплий вітер, то чекали теплого дощового літа. Якщо сніг, мороз, північний вітер, то влітку тепла не буде. А якщо зранку зарядить дощ, то лити буде все літо. І хоча погода ще може бути достатньо холодною, з цього дня закінчуються стійкі морози. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказуючи, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. З цього дня з теплих країв прилітають граки. Грак на горі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак з землі хворостину підіймає, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить, погода скоро зіпсується. Скоріш за все буде дощ.